Крім злості, гніву є низка інших негативно забарвлених емоційних станів, які можуть тригерувати вживання або просто погіршувати якість життя пацієнта. Пригнічення, сум, тривога та низка інших станів супроводжують життя особи із вживанням. При цьому деякі речовини самі по собі є депресантами нервової системи. Коморбідні депресивні стани є типовими, наприклад, для пацієнтів ЗПТ, які зловживають алкоголем. Будьте уважні щодо цих пацієнтів. Корисним буде додатково провести оцінювання депресивних і тривожних розладів. Якщо вони є, опрацювання їх у рамках однієї-двох сесій може бути недостатньо. У разі потреби лікування депресії або якогось із виявлених тривожних розладів зверніться до відповідних протоколів або настанов, у тому числі і щодо медикаментозного лікування. При медикаментозному лікуванні фахівці, які призначають препарати, наприклад, антидепресанти, повинні бути свідомі щодо прийому пацієнтам метадону або іншого замісного препарату і враховувати потенційну взаємодію. Обговорення емоцій та почуттів, ідентифікація їх. Почати роботу з цими темами варто з обговорення тих емоційних станів, які провокують вживання та погіршують якість життя особи. Упродовж попередніх сесій ви вже мали змогу їх ідентифікувати, також ви могли їх виявити під час функціонального аналізу. Сум, пригніченість, тривога – найтиповіші з них. Обговоріть із пацієнтом свої спостереження або його власні звіти про його стан. Скажіть таке. Такі почуття, як пригніченість, сум, тривога, також можуть погіршувати ваш стан і провокувати вживання. Чи знайомі вони вам? Чи мали вони негативні наслідки у вигляді вживання алкоголю? Нам треба навчитися їх вчасно помічати, розуміти, що з вами відбувається, давати назву цим станам, вимірювати їх. Коли ми це зробимо, ми зможемо рухатися далі і вчитися управляти ними. Отже, для початку ми складемо перелік цих почуттів та емоцій, про які ви говорили, та з'ясуємо їхні ознаки. Представте таблицю почуття та емоції. Почуття, емоція, у яких ситуаціях я її переживаю, що я відчуваю в тілі при цій емоції, інші відчуття, стани, які я переживаю при цьому. Разом із пацієнтом заповніть таблицю. Завдання цієї вправи – допомогти пацієнту зробити інвентаризацію своїх станів та збільшити рівень усвідомленості щодо них. Також ця таблиця допоможе йому краще диференціювати свої стани і навчитися заздалегідь розуміти, що саме переживає пацієнт. Завдання для вас. Поставте на паузу цю лекцію. Завантажте таблицю почуття та емоції, заповніть її для своїх станів.
Вимірювання емоцій. Скажіть таке: крім знання про емоцію, нам також важливо вміти вимірювати її інтенсивність. Ми вже робили подібну вправу щодо злості. Тепер ми застосуємо цей же спосіб щодо інших почуттів. Оберіть одне з почуттів у таблиці і, пригадуючи з пацієнтом різні життєві ситуації, оцініть силу обраного почуття в цих ситуаціях. Потренуйтеся на різних почуттях і в різних ситуаціях, періодично звертаючи увагу на негативні наслідки, особливо переживання почуттів високої інтенсивності. Дайте завдання пацієнтові, коли у нього виникатимуть важкі емоції, давати їм назву та оцінювати їхню інтенсивність. Нехай використовує для цього свій робочий блокнот або інший зручний спосіб. Поведінкова активація. Ця техніка дуже активно й успішно використовується для поліпшення стану пацієнтів із пригніченим настроєм. На початку цього модуля ви вже мали змогу ознайомитися з технікою в загальних рисах. Тут ми розглянемо її детально. Ця техніка корисна для пацієнтів, які тривалий час мають пригнічений настрій. Вона також є складовою роботи з депресією, тому навіть за ознак депресії та відсутності поруч фахівця для роботи з цим станом вона буде корисна для пацієнта. Обговоріть із пацієнтом його звичайний день і тиждень, що й коли він робить. Пройдіться його розкладом дня від моменту пробудження до засинання. Скажіть про велику роль ресурсних активностей, справ, які приносять почуття задоволення та енергії. Запитайте, які активності йому раніше приносили задоволення, чи міг би він якісь із них повернути у своє життя. Заплануйте із пацієнтом фізичні активності, ранкову зарядку, басейн, похід у спортивний зал, пробіжку, активні спортивні ігри тощо. Що йому було б близьке, що можна запланувати. Допоможіть йому запланувати як мінімум тричі на тиждень такі активності. Наступного тижня додайте навантажень або часу для цього, і так щотижня. Обговоріть інші ресурсні активності, до яких він міг би долучитися, будь-що безпечне з точки зору вживання, але корисне, що принесе відчуття задоволення або відчуття успіху, досягнення. Це може бути прибирання, городні роботи, залучення до волонтерського руху, приготування страв тощо. Складіть список таких справ. Заплануйте хоча б 2-3 такі справи на наступний тиждень. Обговоріть бар'єри, які можуть заважати виконувати ці активності, і складіть план для їх подолання. Наприклад, корисно може бути завести будильник або просити щодня вам звітувати в СМС про виконану роботу тощо.
Альтернативні думки. Цю техніку у вигляді зважування думок ви вже мали змогу побачити на початку цього модуля. Тут ми розглянемо спрощену версію техніки, яку можна застосувати в умовах дефіциту часу. Частина перша. Виявлення думок. Поясніть на прикладах, чому думки впливають на емоції та нашу поведінку. Спочатку використовуйте нейтральний приклад, в якому можна змінити думку й отримати різні варіанти поведінки. Після цього використайте попередню таблицю емоцій та почуттів і попросіть пацієнта пригадати ситуацію, в якій виникла та чи інша емоція, а далі пригадати саму емоцію та поведінку, яка виникла. Наприклад, це може бути щось таке: я прийшов додому, а дружина нагримала на мене через запізнення. Мені стало сумно, тож я пішов і напився з друзями. Після цього розпишіть цей рядок відповідно до схеми таблиці емоцій, пропустивши блок із думками. І ще раз поясніть роль думок і попросіть пригадати, які думки виникли в тій ситуації, які саме думки викликали сум. Імовірно, це будуть думки на зразок «вона мене не поважає і не цінує», або «я стільки працюю, а вона так поводиться», або ж «вона не вірить у мене, тож чому я маю вірити в себе?» Якщо думки важко пригадати, допоможіть їх знайти, запропонувавши свої варіанти, інколи від протилежного. Чи могли б ви подумати, наприклад, який чудовий день сьогодні був? У відповідь на це, ймовірно, пацієнт скаже: «Ні, ви що? Як я таке міг подумати? Я подумав, що все моє життя так і пройде у сварках та непорозуміннях із дружиною». Скажіть, що те, що ми виявили, це негативні автоматичні думки, які з'являються у багатьох і псують настрій. Але вони не завжди правда, адже якщо їх вловили, роздивитися і проаналізувати, наскільки ці думки точні, то ми побачимо, що вони викривляють дійсність, яка насправді складніша. Наприклад, дружина могла бути знервована, бо хвилювалася за пацієнта, за його вчасне повернення додому, або могла мати інші причини, наприклад, невдалий робочий день, сварку з колегою по роботі тощо. Потренуйтеся виявляти ці думки ще у кількох подібних ситуаціях. Дайте пацієнтові домашнє завдання. В ситуаціях, коли у нього виникають важкі емоційні стани, після їх називання та оцінювання інтенсивності поруч слід фіксувати всі думки, що виникли в момент, коли та ситуація відбувалася. Частина друга. Формування альтернативних думок. Пригадавши останню ситуацію, коли емоційний стан погіршився, попросіть пацієнта скласти список негативних автоматичних думок. Після цього попросіть до кожної думки скласти альтернативну думку, яка або протилежна за змістом, або ближче до дійсності, або не така категорична.
Має бути відповідність: одна негативна думка, одна альтернативна, плюс одна додаткова альтернативна. Наприклад, у пацієнта 4 негативні думки, отже, має бути 5 альтернативних думок. Запитайте, як би пацієнт почувався, якби думав альтернативні думки, як почувається зараз, коли їх читає. Дайте домашнє завдання, коли в голові виникають негативні автоматичні думки, одразу придумувати їм відповідь у вигляді альтернативних думок. Вдалим завданням буде порекомендувати записувати ці думки, щоб потім ви з пацієнтом могли їх обговорити. Завдання учасникам: поставте на паузу курс. Пригадайте недавню ситуацію, що викликала у вас пригнічення, сум. Складіть список думок, які у вас виникають, коли ви згадуєте про ту подію. А тепер навпроти кожної думки складіть список альтернативних думок, плюс запишіть одну додаткову.